Вітаю! В ефірі програма "Лібрето". У студії для вас працює Олексій Доніченко. Сьогодні в нас спеціальний випуск, присвячений Міжнародному дню пам'яті жертв Голокосту. Найжахливіші злочини, трагедія минулого століття. Як митці через призму культури інтерпретували жахливі події та історії людей, які постраждали від рук нацистів під час Другої світової війни. Ми підготували для вас історичний екскурс та огляд актуальних кінострічок на цю тему, які не залишать вас байдужими. Тож ми починаємо. Щороку, 27 січня, світова спільнота вшановує пам'ять жертв Голокосту. Це одна з найстрашніших трагедій минулого сторіччя – цілеспрямоване знищення етнічних і соціальних груп нацистами. За словами науковців та істориків, внаслідок репресій і геноциду загинуло 6 мільйонів євреїв. Деталі у наступному сюжеті. Зараз ми знаходимося в найбільшому музеї історії єврейського народу та Холокосту в Україні. Він знаходиться в Дніпрі. Його експозиції присвячені найбільшій трагедії ХХ століття – винищення нацистами єврейського народу.
Голокост – то це нацистський геноцид по відношенню до євреїв, які мешкали на теренах Європи. Є ще, за даними інших дослідників, це поняття Голокост більш широко ще стосується утисків та гонінь та масових репресій по відношенню до інших категорій населення, а саме ромське населення, категорії військовополонених під час Другої світової війни, категорії душевнохворих людей та інших. Тобто там чимало категорій, але ми говоримо виключно по відношенню до євреїв, саме Голокост набув саме ось такого характеру по відношенню до них.
Голокост розпочався з приходом нацистів до влади. Згодом геноцидна політика реалізовувалася і країнами-сателітами нацистської Німеччини та поширювалася на всі окуповані чи анексовані території.
Фактично, все ж таки йшлося саме про знищення населення, просто перед цим приймалися якісь заходи, які мали на меті, да, якщо це працездатне населення, да, позбавити його всяческих таких прав і можливостей, да, тобто отримати все, що потрібно, а далі вже знищувати у таборах смерті. Фактично ми знаємо, що існувало Чимало таких таборів по всій Європі, але найбільших відомо 6, і вони були створені саме на теренах Польщі. А один із них – це якраз Аушвіц-Біркенау, один із найбільших таборів смерті взагалі в історії людства, в якому знайшло свою смерть близько 1,5 мільйона осіб, з них понад мільйон якраз складали євреї з різних країн.
Під час фашистської окупації України нацисти продовжували геноцидну політику по відношенню до багатьох етнічних груп та соціальних верств населення. Найбільш вражаючим експонатом, який демонструє ті жахливі події, є діарама Бабин Яр.
Печально звісним символом Голокосту в Україні є Бабин Яр в Києві. Саме там було знищено близько 34 тисяч євреїв лише протягом 2 днів, 29-30 вересня 1941 році. А після цього розстріли продовжилися. Свою смерть там знайшли не лише євреї, а й представники інших етнічних спільнот. Там були, зокрема, і ромське населення, були і українці, представники українських національних організацій, були і радянські полонені. Чимало людей було там знищено, кажуть про різні ціни. І діорама в нашому музеї саме покликана представити цей вимір трагедії, трагедії Голокосту в Україні, трагедії, які ми передаємо через саме події в Києві. Але хочу відзначити, що свій Бабин Яр був в кожному населеному пункті України. Таких локацій відомо близько 5 тисяч по всій території України.
В музеї представлено рейтинг країн, які безкорисливо допомагали єврейському народу врятуватись від переслідувань нацистів. Україна посідає четверте місце у світі. На теренах нашої держави Голокост мав свою специфіку. Масові розстріли відбувалися на місцях. Все це супроводжувалося пропагандою з боку окупантів та активно замовчувалося, для того, щоб чутки про трагедію не виходили за межі населеного пункту.
В якості місця знищення обиралося чи то рів, чи то якесь урочище, тобто околиця міста, населеного пункту. Трагедія охопила фактично усе населення, яке тут перебувало, а, на жаль, перебувало на теренах України чимало євреїв, оскільки лише невеличка частина змогла евакуюватися, бо мали якісь там паспорти, мали відповідні документи для цього, для того, щоб Фактично організувати все це, в хід впускали різні слухи, начебто про те, що єврейське населення хочуть відправити до Палестини, хочуть переселити, тобто про знищення ніде не йшлося, і тому доволі часто в якихось містах люди йшли фактично добровільно, коли отримували, да, такий наказ, розпорядження коменданта міста або місцеву окупаційну владу про те, що потрібно явитися там-то і там. Тобто люди фактично йшли, ну, не розуміючи до кінця, що їх чекає.
Біля кожної історичної експозиції в музеї знаходиться QR-код. Відсканувавши його, ви можете скористатися послугами аудіогіда. Також тут багато інтерактивних екранів, за допомогою яких ви маєте змогу подивитися відео чи фотоматеріали. В музеї є зала, експозиція якої присвячена загиблим внаслідок Голокосту. Тут постійно транслюються імена та місця загибелі євреїв. Крім цього, в музеї представлено експонати різних історичних періодів. У цих залах чимало фактів, присвячених життю єврейського народу в період з 17 по 20 століття на території України. Пам'ятки передають історію подій Першої і Другої світових воєн, масових репресій 20-30-х років, голодомору, депортації кримських татар. Окремо представлені експонати нашої сучасної історії, які присвячені подіям Революції Гідності та російській військовій агресії проти України. Частина експонатів розповідає історію спільної взаємодії двох народів – українського та єврейського, та становлення української державності.
Концепція музею – показати, передати основні моменти, основні аспекти історії, причому спільної історії українсько-єврейської, основні сюжети, якісь теми, можливо, десь дратівливі якісь питання, дражнючі, да, якісь, безумовно, які були між цими двома народами, але все це так чи інакше представити, презентувати в тому чи іншому вимірі в музеї. Все це вдалося. І експозиції, які представлені в цих трьох залах музею, вони дійсно є унікальними. Унікальними по своєму наповненню, унікальними по своєму оздобленню, оскільки, окрім артефактів, вони містять ще і різні інсталяції, мультимедійні технології, саме різні інформаційні кіоски та компоненти, які дозволяють людям власне, проглянути, відчути на себе ті події, які відбувалися.
Наразі музей продовжує поповнювати існуючі експозиції, адже життя продовжується. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський, новини D1. Світовий кінематограф і мистецтво в цілому зберегли пам'ять про ті жахливі події і своєрідно інтерпретували історії людей в культурі.
Для того, щоб схожі трагедії, злочини більше ніколи не відбувалися. Пам'ять невинно вбитих людей була вшанована. Далі до вашої уваги рейтинг актуальних кінострічок на цю тему, які не залишать вас байдужими. Перед тим, як ми перейдемо до огляду, варто зазначити, що ми використовували лише оригінальні та офіційні відеоматеріали, які доступні у відкритих джерелах. Автор програми нічого не пропагує. Першим і, напевно, один із найвідоміших фільмів всієї кіноіндустрії є «Хлопчик в смугастій піжамі». Фільм створено за одноіменною книгою Джона Бойна. Бруно, так звати сина німецького командира, переїжджає з Берліна до місцевості. Під час прогулянки він натикається на концентраційний табір, де утримують євреїв. Він знайомиться з хлопчиком-однолітком, який утримується в цьому жахливому місці. Проте Бруно і не здогадується, що насправді відбувається за колючим дротом. Він вважає, що люди за огорожею постійно гуляють в піжамах, грають в номери тощо. А самі табори він називає ферми. Незважаючи на це, хлопці граються, спілкуються та проводять разом час, наскільки це можливо. Паралельно цьому висвітлюється ставлення до євреїв в німецькому суспільстві 40-х років минулого сторіччя. Розв'язка фільму вас точно не залишить байдужими. Стрічка сповнена психологізмів та драматизму, які висвітлено через дитяче розуміння ситуації. Після перегляду цього фільму, можливо, ви подивитеся на світ новими очима.
I know it's hard, but we're all having to say goodbye to our friends for the time being.
Moving? Where to?
The thing about being a soldier is that if your country needs you to go somewhere, you'll go. Think of it as an adventure, like in one of your books.
Children, look. Our new home. What are you doing?
Exploring!
No, not at the back!
Hello. How old are you? 8. Me too. Why do you wear pyjamas all day? The soldiers. They took all our clothes away. My dad's a soldier, but not the sort that takes people's clothes away. That one there, two there. This one. No, that one. <laughs> Here. No.
It's a work camp. They're in there because they're the enemy.
The enemy?
All you need to know about my work here, Bruno, is that it's very important to our country.
The work your father is doing here is history in the making.
Is everything all right? We can't find Papa.
I'm a soldier. Soldiers fight wars.
That isn't war!
It's a vital part of it!
We're not supposed to be friends, you and me. We're meant to be enemies. Dad's a good man.
Of course he is.
Далі в нашому огляді фільм «Піаніст». Цей фільм заснований на реальних подіях і розповідає історію відомого піаніста Владислава Шпільмана, який проживав у Польщі. Головний герой на власні очі бачив життя єврейського гетто і утиски та репресії з боку нацистів по відношенню до євреїв. Цей фільм отримав статус класики світового кіно та удостоєний трьох премій «Оскар».
This is the greatest pianist in Poland, maybe the whole world.
No one plays Chopin like you.
I hope that's a compliment.
By order of the governor of the Warsaw district, there will be created a Jewish district in which all Jews will have to reside.
You must get away at once. I'm not leaving. Can't I take my chances here?
I'm going to have to keep moving you. The Germans are hunting down indiscriminately now.
Keep as quiet as possible. No one knows you're here. I want to help. I want to do something. Don't let them get you alive.
If you prick us, do we not bleed? If you tickle us, do we not laugh? If you poison us, do we not die? And if you wrong us, shall we not revenge?
«Список Шиндлера» фільм отримав 7 «Оскарів». Він заснований на реальних подіях. Член нацистської партії Шиндлер підкуповує солдатів вермахту та купляє місцеву фабрику у Варшаві. Щоб допомогти собі керувати бізнесом, Шиндлер залучає допомогу Іцхака Штерна, місцевого єврейського цивільного, який має контакти з чорноринковими торговцями та єврейською бізнес-спільнотою. Оскар Шиндлер наймав єврейських робітників у своєму підприємстві, тим самим рятуючи їм життя. Завдяки своїм зусиллям Шиндлер зміг переконати високопоставленого офіцера СС не знищувати робітників у концентраційних таборах. Під його керівництвом складено список людей, врятованих від загибелі.
By law, I have to tell you, sir, I'm a Jew. Well, I'm a German. So there we are.
You want these people?
My people, I want my people.
Who are you, Moses?
They say your factory is a haven. They say you are good.
Who says that?
Everyone.
All you have to do is tell me what it's worth to you. What's a person worth?
No, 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 no. What's one worth to you?
Power is when we have every justification to kill. And we don't.
The list is life. Whoever saves one life saves the world entire.
Міні-серіал під назвою «Маленький вогник». Секретарка Міп Гіс під час Другої світової війни і тотальних репресій німецької армії бере на себе відповідальність і переховує 8 чоловік у своїй невеличкій прибудові. Свого часу Міп знайшла щоденник Анни, який описував у всіх фарбах страждання та біль сімейства через націоналістичні ідеї фашистського режиму. Вона сподівається розповісти на увесь світ жахливу правду про Голокост.
All right, listen to me. You can't go back. You can't run. And you can't show any fear. Let's do this.
I hear they're cracking down on the Jews. That must be scary.
We have to hide our allegiances, or else we're not going to make it.
Miep, what I'm asking you to do is dangerous. If you get caught, you could get arrested or even worse. I need your help hiding my family. You need to take your time to think it through.
No, I don't. What do I do? Can I help you?
Tell me where I can find Otto Frank.
So you're going to tell me?
He's my boss and my friend. What would you have me do when Mr. Frank asked? Say no!
Ask me.
I didn't think I had to consult you before deciding to save a person's life.
Turn darkness into
People have lost everything and still they resist. And I have to resist too.
We're going to start a fire.
I need to remember that things were good so I can believe that they'll be good when this is over.
We have to choose when we fight them. We don't let them choose for us.
My only job is to protect my family.
Did you hear that? The Queen wants her diary.
And I can't wait to see it.
Too. Get down, get down!
Have your heads.
We can't save everyone. But if I don't try, I don't think I'll be able to live with myself.
Один з відносно нових фільмів має назву «Фальсифікатор». Фільм засновано на реальних подіях 42-го року в Берліні. Молодий єврей використовує свій талант підробки документів, щоб допомогти собі та іншим уникнути депортації. Тепер він і його друзі мають нові особистості і ховаються від влади на видноті. Однак, чим більше життів рятує юнак, тим сильніше затягується навколо нього петля.
Wer fälscht Pässe bei geöffneter Tür?
Ich mach das.
Das hier ist eine Kennkarte. Können Sie das Bild auswechseln und den Stempel dann ergänzen?
Ich denke schon.
Gut.
Sie haben hier nur noch ein Zimmer. Der Rest gehört nicht mehr Ihnen. Und Sie können ja auch nicht mehr einladen, wenn Sie wollen. Das wissen Sie auch.
Im Treppenhaus bitte etwas leise sein, haben etwas empfindliche Nachbarn.
Was denken Sie sich denn dabei?
Sollen wir uns Uniform leihen?
Uniform?
Herr Schönhausen, Sie haben Ihre Brieftasche verloren.
Ich verliere ständig Dinge.
Dann laufe ich ja nur noch hinter dir her und warte darauf, dass du was verlierst.
Sie wissen schon, dass es in Berlin Frauen gibt, die illegale Juden an die Gestapo verraten. Wenn eines Morgens die freundlichen Herren der Gestapo bei Ihnen an der Türe klingeln, dann würde ich Sie sehr bitten, sich aufzuhängen.
Jawohl.
Du guckst niemanden an, außer mich. Riechst an nichts, nur an mir.
Ja, gute Fälschungen sind im Grunde wie kleine Kunstwerke.
Du bist gefährlich für mich.
Mach das nicht. Wir verstecken uns nicht. Doch, wir verstecken uns gerade.
Das, was Sie hier machen, dafür können Sie erschossen werden, das wissen Sie schon.
Das ist Mimikry. Manche Tiere nehmen die Gestalt der Tiere an, die von ihren Feinden gefürchtet werden.
Erzählen Sie den Leuten ruhig weiter, was sie hören wollen. Das macht der Führer ja auch schon seit Jahren.
Друга світова закінчилася, проте мільйони людей пам'ятатимуть жахливі події тих часів. Страшні спогади залишились і у героїв фільму «Діти Віндерміра». 300 дітей та підлітків, яких було звільнено з німецького концтабору. Вони залишилися без батьків і потрапляють на чужу для себе землю до Англії. Психологи та волонтери наполегливо працюють з ними, проте все одно підлітків переслідують жахливі образи та спогади концентраційного табору. У фільмі показано, як складається життя людей, які пережили Холокост.
Are you aware of what these children have been through?
None of us can imagine.
Welcome to Windermere.
My name is Jock Lawrence. And you?
B7608.
They need to move forward.
Not so easy when everyone you love lies in the past.
We feel compelled to respond as if they were our own children.
Eventually, when your strength is fully restored, you will build a new life.
Even if you struggle with the darkest of thoughts, be open to the wonders that life can offer. Especially then. To you, my dear children, L'chaim.
Власні думки ви можете залишити в коментарях під цим відео на YouTube та Facebook. На цьому програма «Лібрето» завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Підтримуйте Сили оборони України, розвивайте українську культуру. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!